Ну що, друзі, ще один завершений ремонт в ЖК Файна Таун. Це вже наша десята квартира. І зараз проведемо невеличку екскурсію. Це квартира-музей. Чому ви спитаєте, чому саме музей? Я кому не скину фотографію, або хтось тільки но зайшов у цю квартиру, всі кажуть, тут як у музеї. І дійсно, відчуття, коли ти заходиш в цю квартиру, все так дуже добре, якісно зроблено, по-багатому, як то кажуть, дорого-багато. І таке відчуття, нібито ти десь реально в музеї. Почнемо. Двері від забудовника ми поміняли, накладку зберегли. Якщо комусь потрібно замінити двері, звертайтесь, пишіть, дзвоніть, можемо всім допомогти. Тут у нас на вході три щити, стіни у нас всі в декорі. Щити електричні ми теж обробили в декор, так можна. Тут у нас трансформатори на лед підсвітки. Тут у нас автоматика, все підписано, все зрозуміло, де що знаходиться. Якщо комусь цікаво, як воно потрібно, як воно виглядає, ось, ось так. Інтуїтивно зрозуміло. Гоп, кондиціонер, дивишся, спальня дитяча, реле напруги на три фази. І тут буде Wi-Fi зона зі всякими там штучками. Сюди інтернет через підлогу заведений. Цю стіну ми трішки наращили з гіпсокартону, щоб змонтувати сюди електричні щитки. Тут у нас буде при вході шафа купе така здоровенна на всю стіну. Десь раз, два, три, десь майже чотири метри. Меблі зараз завозяться. І далі у нас наліво підемо. Величезна кухня-студія. Всі е, домогосподарки, хазяйки мріють про велику кухню. Ось, ваші мрії збуваються. Майже тут шість на шість, тридцять шість квадратів кухня. Як вам таке? На підлозі у нас широкоформатна плитка метр двадцять на метр двадцять. Такий підглянець, чорна. Ось така кухня. Біла. Все в таких білих і чорних кольорах. Тут у нас для миття посуду, знизу фільтри і всі ці прибамбаси. Подрібнювач, франки. Тут посудомийна машина Siemens.
Ну і всякі тут ящички. Ну, я не буду відчиняти тут і так. Все, я думаю, зрозуміло. В общем, круті ящички. Стільниця така із каменю. Кварцит. У нас всі підвіконня з кварцу. Не пластик, а іменно кварц. Тож, якщо так подивитися, куди не глянь, везде щось таке, або камінь, тут камінь, тут камінь, там камінь. Кондиціонер Mitsubishi. Тут духовка, холодильник вбудований, така ось ручечка красива чорна. Оп, відкрив, взяв щось поїсти. В общем, все є. Тут буде диван, стіл великий, ТВ-зона. Що вам ще потрібно для щастя? Просто сорок квадратів щастя. І величезні вікна дають, якби розширюють простір. Ти не відчуваєш себе в якомусь замкнутому е- пространстві. Дуже багато світла. Далі у нас невеличкий коридорчик. І це перша кімната, спальня. На підлозі паркет. Ось така спальня, теж квадратна, дуже е- гарне планування. Всі кімнати, вони квадратні. Тобто є де розгулятися. Цю стіну ми демонтували, зробили її зігзагом, щоб були вбудовані шафи. З цієї сторони і з тієї. Тут у нас лед підсвітка, ефект. Е, паряща підлога, ой, підлога, кажу, стеля. Бачите, ар джі бі, вона міняє колір. Під настрій можете змінювати. Синій, голубий, розовий, світлий, який завгодно. Бачите, оце тіньові плінтуси, так воно виглядає. Дуже сучасно, я б сказав, супер сучасно. Це рішення випереджає свій час. Дуже скоро всі будуть собі робити ось таку ефект парящої підлоги. Бачите, нема плінтуса, просто є як зазор тіньовий. Туди заходить підлога, ну, стіни в декорі, дуже красивий декор, дуже незвично. Це також брашка міняє свій колір. Нажимаєш і різним світлом. Ось така лед підсвітка. Двері у нас величезні, від підлоги до стелі. І виглядають під колір плитки, бачите?
Оп, оп, і коли ми це все закриваємо, ось це моє улюблене місце в цій квартирі, от тут стояти і відчуваєш себе якось незвично, таким маленьким, дуже сильно якби витягує вгору. Тут і так не, не низькі, тут два шістдесят, а здається ніби метра три завдяки цим дверям. Бачите, так? Трішки воно як дзеркальне, он я. Дивіться, помахайте мені і обов'язково поставте лайк. Ось такі двері. Вимикачі Беркер. Також тактильно дуже приємні. Ручки, все так, все от до чого не доторкнись, все таке дороге, красиве і відчуття музейності, так, якихось, ну, дорого. Тут як на російській мові, як то кажуть, преісполняєшся, так, вдохновляєшся. Дуже як гарно себе відчуваєш в такій, в таких квартирах. І ще одна кімната. Бачите, паркет на підлозі, все в один рівень, без ніяких там порожків. Ось тут теж так же само лед підсвітка. Хоп. І воно тут собі світиться. Також величезні панорамні вікна, і ти себе тут відчуваєш. Ну, наче тут не маленька якась кімнатка, вона і в принципі не маленька, так вона здається ще більшою. Ось такі брашки. Переходимо у санузел, у ванну, душову кімнату. Тут у нас така цікава плитка на підлозі, вона шістдесят на шістдесят, але воно все зливається і так як монолітненько дивиться. Дуже якісно поклали ми тут плитку, все під сорок п'ять, дуже красиво зарізано, красиво все виглядає. Ось така душова кабіна. Оп, хоп. Душовий подіум, рушника-сушарка, інсталяція. А, і а, зі стелі, бачите, душик такий, чик-чик. Оп, світло вмикається. Досить багато місця, десь метр на метр. Хенсгроя. І зі стелі такий душик. На витягнуту руку навіть не достаю трішки. Так, ідемо далі.
Тут у нас технічна зона, це такий здоровенний бойлер на двісті літрів, дражиться, шмажиться. Тут у нас такий насос стоїть, він ганяє гарячу воду по системі, і у вас завжди гаряча вода, вона не остиває, вам не треба чекати, доки бойлер там прогоне гарячу воду по системі. І тут, як то кажуть, мастер-спальня. Досить світла, красива кімната, все в декорі, повторюсь. Дуже гарно, дуже-дуже. Ось така текстура стін, підвіконня з кварциту. Тут у нас буде гардеробна зона, тут диванчик, тут такий декор, подивіться. Типу як скеля, бачите, який рельєф? Красота. Приємно його розглядувати. Такі брашки. Тіньові профіля повісили, бачите? Замість багетів. Все сучасне, всі самі сучасні рішення тут вони є. І в електриці, і у всіх інших питаннях також. Бачите, як тіньовий плінтус круто дивиться. Виглядає дуже круто. Оп. Такий ефект парящої стіни. Декор, тут підлога така. Ну дивіться, от яка картинка. Просто дивишся. Ось дивіться. Такий чистий інтер'єр. Виглядає дуже багато. Гіпсокартонові, е, гіпсокартонова стеля. Дивіться, ось які світильнички вбудовані. Бачите? Просто маленька точечка в стелі. Дуже цікаво. Зараз включу. Тут, здається, воно вмикається. Оп. Бачите? Оп. Ну просто супер. І тут як пральна машина, сушильна, умивальник буде, тут шафа, дзеркало, рушника, сушарка. Ось така квартирка у нас вийшла. сто сім квадратних метрів. Друзі, бюджет, бюджет не маленький, десь вийшло тисячу доларів на квадратний метр, це з меблями, може трішки більше, але воно того варте. Відчуття в цій квартирі просто, ну, не, не знаю, як це характеризувати, але я тут, як то кажуть на російській мові, знову ж таки скажу, преісполняюсь.
Так що замовляйте в нас ремонт. Зробимо вам так же само, навіть краще, але я вже не знаю, куди ще краще. Поки себе не похвалиш, ніхто не похвалить. Так що ставимо лайк, підписуємось. ЖК Файнатаун, ремонти квартир, ремонт бутік.